Добрий день, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хотів би вам показати, як я гранулюю комбікорм для кроликів. Розкажу вам рецепт і заодно поділюся, чим я роблю, як я роблю. І я думаю, що сьогоднішнє відео теж буде цікаво. Йдемте за мною. Отаке в мене господарство. Покажу бройлери, ну для них корм будемо робити окремо. Нормально, я їм премікса вже не даю давно, тому що вони, ну, я для себе годую, мені не потрібно. Соя, пшениця, кукурудза. Далі рецепт розкажу в тому відео, а той, хто підпишеться, він не пропустить відео по кормам для бройлерів. Значить, кролики. Кролики в мене з молодняка залишаються отакі, термони білі. І в мене ще два сріблячка є. Сріблячки такі, зараз вам покажу. Срібляк гарний, ситний. Вам видно його, да? Що на ньому ні, ніяких цих не видно, нічого. Це забійний кролик. Лишив, поки, поки нехай ще підростуть. Значить, будемо ми робити гранулятором. Виробник у нас Жмеринка. Він однофазний. А той, хто не знає, що таке однофазний, то я розкажу це. Він працює від двохсот двадцяти вольт. Значить, всіх живих і посторонніх мешканців ми повинні попросити на двір, тому що у нас знизу крутиться шнек із пасом, і щоб нікому не наробити біди. Зараз ми закриємо цей. А тепер можна і починати працювати. Знаєте, якщо ви думаєте, що ви собі купили і ви вже зразу, якщо ви не маєте опит працювати, що ви будете працювати, ви помиляєтеся. Трошки треба буде, мабуть, над, над цим попрацювати і поняти смисл, і за, за рахунок чого у нас виходить гранула. Ми зараз будемо робити з вами одну із самих складних гранул. Це гранула з трав'яної муки. Я вам хотів би показати оцю суміш, оцю суміш і сказати, оце ми з неї зараз получимо гранули. Гранула буде красива, стандартна, чотири міліметри матриця у мене. І суміш занадто суха. Відповідно, я буду потроху зволожнювати, ну і покажу весь процес від початку до кінця. Ну що, для цього нам потрібно нажати зелену клавішу і чуть-чуть потримати.
Так от робимо мілкий засип. Потрошку засипаємо. У нас вже почало утворюватися гранула. Нам потрібно, щоб матриця прогрілася. І коли вона буде прогріватися, по мірі прогріву у нас буде збільшуватися швидкість, точніше продуктивність роботи. Також у нас тут є амперметр, який, по якому ми дивимося. Тут у нас дванадцять і чотири, ну це він ще не працює. Теж шістнадцять ампер, це, ну, це забагато трохи. В такому режимі він виходить на роботу. Як бачите, вже пішла трав'яна вся. І того я беру отак от черпачок, два рази пурх, водичка звичайна, бо сіно занадто сухе. Тепер дивіться, поки гранулятор у нас ще не прогрівся, у нас тут засипає мукою. Нічого страшного, воно зараз почне все працювати. Це перві хвилини, нічого тут такого немає. Головне, що він прогрівся. Коли він прогріється, він почне працювати в рази швидше і приємніше. Вже чути по звуку, як гранула коцає сюди, то робота починається вже серйозно. Можна взяти такий совочок, засипати далі. Сьогодні вже рано не було що давати кроликам їсти. Закінчилось.
Матриця прогрівається, а це характерно виражається тим, що звідси починає йти тепло. Із цієї частини, ну і звідси. Бачите, який ми засип. Спочатку давали мілкий, а зараз ми вже даємо нормально. А ви пишіть в коментарях, хотіли б, що я вам розказав, як я його налаштував, як оце все хазяйство. Я зніму вам окреме відео. Можна чуть-чуть увлажнити, чуть-чуть, не треба там багато. Гранула виходить хороша, я вам зараз її покажу. Ось така гранула. Нам важливо, щоб матриця нагрілася, це дуже важливо. Зараз ми вже будемо сюди засипати багато. Потрібно, щоб він вийшов на режим. В даний час я зробив, в даний час я зробив заколот на двадцять п'ять кілограм. Якраз ідеально в таку балію воно попадає, ну, то його можна руками перемішати. Мрію про подрібнювач, не подрібнювач, а перемішувач сто відсотків. Там вроді би в них є на тридцять шість літрів ідеальний. Він ставиться зверху прямо от этот бункер над гранулятором, і засип можна регулювати, і, ну, взагалі.
Дуже гарна виходить гранула. Мої кролики її обожнюють. Одним словом так. Дві пісні. І практично я двадцять п'ять кілограмів зробив. Бачите, оце вся мішалка. Гранула виходить гарна. Така. Дайте на світло, щоб видно було краще. Дивіться, як це. Все красиво. Гранулятором я задоволений. Якщо я ще до нього візьму мішалку, яка буде засипати зверху, це взагалі буде вогонь. Що таке, ти накинув інгредієнти, вони собі перемішались і зразу засипаються сюди в бункер. Чому ні? Бачите, як починали ми потроху засипати, то зараз він глотає просто. На амперметрі показує п'ятнадцять ампер, чотирнадцять, п'ятнадцять. Засип іде нормальний. Я цей шипер налаштував дуже добре і на трав'яну суміш, і на цю, е, на зернову. Просто хорошо. п'ятнадцять і шість, шістнадцять і п'ять. Сіна в мене йде сім кілограмів. Це двадцять вісім відсотків. сім кілограмів на двадцять п'ять е, кілограм суміші, поняли? Це двадцять вісім відсотків. п'ять кілограмів ячменю, два з половиною кілограма пшениці, два з половиною кілограма кукурудзи, чотири кілограма висівки, три кілограми макуха соняшникового, сімдесят п'ять грам солі, двісті грам кальція, двісті п'ятдесят грам кормові дрожжі. Оце моя суміш, яка, яка в даний час робиться. Тут практично є все, що потрібно корові. Одне, що вівса я не приміняю, тому що в нас його немає.
Працює він як автомат Калашникова, цей гранулятор. Беру оцю всю миску і висипаю на остуження. Я вже сьогодні робити не буду, двадцять п'ять кілограмів зробив я. О. Беру, розгортаю. О, і воно собі тут буде остужатися. На цьому я хочу закінчити своє відео. Всім сказати вам дякую за перегляд, дякую за активність, яку ви про-, проявляєте в коментарях. Побажати вам мирного неба. Хто ще не підписався, підпишіться. У мене дуже цікавий постійний буде контент. Так що до побачення і до нових зустрічей.